Жила собі звичайна зубна щіточка. Колись вона була красивою та новенькою і з задоволенням чистила зубки одній маленькій дівчинці, Катрусі. Але згодом батьки подарували дівчинці іншу щітку, а стареньку Катруся поклала до своєї скриньки з дрібничками. Тут був її улюблений колись олівець, який вже став таким коротеньким, що ним було не так зручно малювати. Поруч з олівцем лежав старенький пензлик, який теж колись був пухнастим та новеньким, але згодом вже не міг зібрати свої ворсинки докупи, тому теж сумував у скриньці поряд з покинутими речами Катрусі. Дівчинка дуже любила малювати, але сьогодні Катруся була засмучена. Річ у тому, що вже декілька днів вона намагалася намалювати ялинку, щоб подарувати цей малюнок своїм батькам, але в неї нічого не виходило. Катруся знов взяла чистий аркуш паперу для свого малюнка, але вже було пізно і до того ж зовсім не було настрою. Зітхнувши, дівчинка пішла спати. Старенька зубна щіточка ніяк не могла знайти собі місця в темній скриньці. І раптом вона помітила невеличку щілинку, через яку пробивався промінчик світла. Щіточка відсунула кришку скриньки та вибралася на стіл, а за нею і пензлик з олівцем. На столі лежав аркуш паперу і фарби. Пензлик подивився на фарби, якими він так любив бавитися, та гірко заплакав. Крап, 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 посипалися його сльозинки. Вони змішувалися із фарбами і падали на чистий аркуш. Пензлик намагався витерти сльозинки, але вони котилися знов і знов. На допомогу йому поспішив олівець. Він спробував зібрати крапельки докупи та навіть намалював для них огорожу, але сльозинки, як горошинки, розбіглися по аркушу в якомусь дивному хороводі. «Що ви наробили?» – засмутилася зубна щіточка. «Треба це негайно витерти, бо Катруся розсердиться». І щіточка почала змітати краплі. «Ось так», – промовляла вона, рухаючись все вище і вище, поки не дійшла до самої верхньої. Раптом вона почула: «Вау! Подивись, це ж схоже на справжню ялинку!» Пензлик і олівець були в захваті від такого дива. Задоволена щіточка набрала блакитної фарби і почала кружляти навколо ялинки. Вжик, вжик, танцювала вона, залишаючи чудові візерунки на папері. Олівець теж набрав фарби та почав танцювати свій улюблений танок. Тук, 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 залишав він рівненькі крапки, весело кружляючи по аркушу.
Вранці прокинулась Катруся, підійшла до столу та побачила чудовий малюнок, той, який так мріяла намалювати. Це якесь диво, прошепотіла вона. Хто це намалював таку красиву ялинку? Але в кімнаті було тихо. Лише скринька якось дивно світилася. В ній міцно спали щасливі друзі – олівець, пензлик і зубна щіточка, задоволено посміхаючись у вісні. А у вас, дітки, є такі забуті друзі? Якщо так, то чекаю на ваші малюнки за допомогою пензлика, олівця та щіточки.